Ну, я вже тут. Обратно. Тепер вже обратно можна нарізати. Я не буду писати, буду чорний маркер. Я не буду вже писати вірки, бо це дуже довго. Просто процес мало зайняти. Кружочки. У нас на камері такое фіолетове це такий кружочок. Вот такі два кольора і таке сердечко. Ось так, видко хоч сердечко. Тепер заліплюємо. Я хочу був би у нас такий, а верх був такий. Ось. Кладемо і клей беремо. Ось. Якщо тот кончить, то я не переживав, у мене ще є один П В А клей. У мене є ще один клей П В А. Ще один клей П В А в моїй комнаті. Ну, стоїть, то я не можу боятися, що...
А де тато сидів?
Я не знаю. А десь пішов. Го... Ой, ой, готовенько, клас. Готово. <laughs> А концерт мені ся любить дуже. Більше даже. Такою разноцветненькою, красивенькою, дуже. А тепер давайте вже порахуємо, скільки тут бумажок. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, дев'ять. Добрий день. Бо було двадцять, треба ще й одинадцять. Ну, давайте робити. Ну що? Ребят, коли я була мала, ще помню історію. Коротше, коли я була мала, то як то, то я відкрила тумбочку, де тарілки. І м- тарілки мені взяли і, по, і на ноги ми попадали. Капець. Давайте далі робити. Ля-ля-ля-ля-ля. І е, вже кружка даже, я вже кружку. Ой, яким боком, а добре. Я, я вже кружка даже помальована. От мого фломастера цілий круг. Ну, то як це роблю? Ну а що? Йой, не знав. Зараз відео вже включить. Не двадцять секунд десь. Не біда. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, знаєте що? Я вложу три аккаунта. Дальше скажу, бо сейчас уже видео все закончится через десять секунд, я сколько. Мамин, тату і діду. Телефон я ложка. Ну все, всім.